Усім доброго дня! Ви зі Світланою. І це відео я починаю 6 серпня 2023 року. І так як я дуже люблю квіти і вазони, я вирішила також показати і вам, яка квіточка гарно розквітне. В цьому році уже вдруге. Тиждень тому я помітила маленький бугорочок і думала, чи то знову хоче цвісти кактус, і так, я не помилилась. Побачивши, що бутончик уже приблизно 5 мм, я вирішила знову показати і зняти на відео, як буде розвиватися бутончик нашого кактуса. Знову в цьому самому місці, на найбільшій голівці кактуса, приблизно тут само, росте новий бутончик і будемо спостерігати далі. А сьогодні вже 10 серпня. Я повернула кактус в інший бік, щоб він бачив більше сонечка. Потроху він збільшується в об'ємах. І візьму я линійку, щоб виміряти його. Так, приблизно 1,5 сантиметри. Виміряла я його на підлозі і знову поставила на підвіконня уже без тюлі, щоб більше потрапляло сонечка, щоб скоріше виростав. А сьогодні вже 11 серпня. Я знову роблю заміри, і тут майже нічого не змінилось. А для підкормки свого кактуса я використовую відстойну теплу воду 30 градусів і свіже молоко. У нас козині, столову ложечку, ще трішечки, щоб була повна, і добре перемішую до однорідної консистенції і буду поливати. Сьогодні 13 серпня. Таку підкормку я роблю не частіше, ніж 2 рази на місяць, а так поливаю звичайною водою. Досить таки частенько, щоб сильно ґрунт не пересихав. У молоці багато вітамінів, магній, калій для пишного цвітіння. Скоро бутон буде рости швидше. Є ще такий кактус, він колись цвів біленькими квіточками дрібненькими, але його потрібно пересадити в новий субстрат і в більший горщик. Сьогодні 15 серпня.
2 сантиметри. І так як бутон у кактуса розвивався дуже довго, то це відео я знімаю 26 серпня. Зараз він 3 см, він виріс приблизно більше, ніж на 1 см. Ось такий він. Ґрунт у кактуса досить вологий, я не даю йому пересихати. Постійно трошки зволожую і ставлю на підвіконня, бо кактуси дуже люблять сонечко. Це вже я знімаю наступного дня, 27 серпня, увечері, і знову його виміряю, який став бутончик. Майже 5 сантиметрів. Ось так. Уже став рости набагато швидше. А сьогодні вже 28 серпня, і я бачу, що бутон значно побільшав. Сьогодні також його поміряю, бо цікаво, наскільки він виріс. Візьму лінієчку, як завжди. Так, 5 сантиметрів, а можливо навіть трішечки і більше. Так, мабуть, таки 5,5 сантиметрів. Молодець. Бутон став рости набагато швидше. З кожним днем пришвидшує свій ріст. Я думаю, все-таки молочна підкормка пішла йому на користь. Сьогодні вже 30 серпня, і ґрунт трішки підсох, і я вирішила його полити звичайною водою з лієчки. Чиста водичка, ось так, небагато. В цьому випадку не можна давати ґрунту пересихати. І ось за пару днів від 28-го 30 сьогодні, як значно виріс цвітонос. 13 сантиметрів, а якщо вирівняти, то буде й довший. Значить, скоро зацвіте.
Це вже відео наступного дня. Глянемо, який довгий став, і поміряємо.
Ого, 18,5. Отак швидко він росте. Квітконосик наш. Ось така велика квітка буде тут. А це такий довгий цвітонос. Я дуже рада. У кого є такий схожий, пишіть, як часто він у вас цвіте.
Ці фото я робила пізно ввечері зі спалахом 31 серпня. А перше цвітіння його було в цьому ж році, 2 місяці тому, 24 червня. В мене є відео на моєму каналі.
Ось наша квіточка розцвіла, яка гарна. Який запах, приємний аромат на всю мою долоню. Скільки пелюсточків. І тут бокові такі пелюсточки, такі ніжні, гарненькі.
У нього такі великі голки, я неодноразово кололась і вже хотіла була його викидати. А він цвіте і цвіте, каже, не викидай мене,
тому що я буду цвісти і радувати вас усіх. Спасибі тобі, кактус, за твоє прекрасне цвітіння.
І, звичайно ж, я його захотіла поміряти вже разом з квіточкою. 20 сантиметрів, може трошки й більше.
Ось уже після обіда знімаю і показую, яка квіточка, яка вона велика, гарна, ніжна, приємна. Так і хочеться заглянути її всерединку, яка вона пишна. А вживу воно дуже гарно виглядає. Ось взяла линієчку, щоб поміряти. Так, можна сказати, що до 12 сантиметрів квіточка. Десь так. Красунька. Ой, я дуже вдячна, що вона два рази зацвіла. Мені першого разу не вистачило. Тому я щаслива.
Ось щойно понюхала, вона така, приємний аромат, але вже трошки не такий різкий, більш, більш слабший аромат, але приємний. Буду спостерігати далі. У нас уже 3 години дня, а квіточка вже, дивлюсь, вже на третій день починає в'янути потрішки, вже листочки такі, пелюсточки в'ялі стають. Ось похилився. Так і хочеться сказати: ні, не треба, не в'янь, цвіти ще довго рости. Яка вона гарна на всю мою долоню. Ось така вона красуня. Як же гарно спостерігати її вживу. Кожен цей пелюсточок прекрасний. Ось я порахувала всередині оці пелюсточки, приблизно їх 10, і другий ярус нижній теж приблизно 10, може трішки більше. А тут оці бокові, які стирчали отак ось в різні сторони, тепер вони вже стали в'яленькі і прилягають до самої квіточки. Ось уже майже до вечора наполовину, мабуть, зів'яне. Треба буде за нею поспостерігати. Можна милуватися довго. Ось і все. 2 дні, може трошки більше з моменту розцвітання. І квіточка в'яне. Ось таке короткочасне, прекрасне видовище. Сьогодні 3 вересня, і вже з самого ранку наш кактус, квіточка ось в такому стані. Вже закрилась, вже зів'яла. Ось так відцвів наш кактус. 2 дні, може трішечки більше. А сьогодні вже 4 вересня. І наша квіточка ось така. Засохла, скрутилася всерединку.
Я всім вам дуже дякую за перегляди, лайки, підписки і коментарі. Усім бажаю гарного, доброго і мирного дня.